Всім доброго тихого дня, рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата мене сьогодні запросили в гості. Це не просто гості, тут буде дуже багато цікавого. І як ви думаєте, хто мене міг запросити? От поки я вам показую цю красу, оцю красиву, дуже чарівну плюмею, я думаю, ви вже здогадалися, що це стоїть, позіхає Оленка. Всім доброго ранку!
Доброго ранку, доброго дня, вечора.
Доброго дня! Коли будете дивитися? Оленка запросила до себе. Це комплекс Рів'єра. Якщо вона мені дозволить, я хочу показати огляд. Ну і взагалі в нас сьогодні буде дуже цікава зустріч. Тут просто так не зайдеш.
Проходьте. Так, ви заходите.
А що це таке? Ага, ось така штучка.
Угу. І це не все. Ще, щоб піднятися на ліфті, вони роблять скан лиця.
А як же я з тобою буду?
А зі мною ви можете.
А.
Наприклад, якщо у вас навіть буде картка, ви не зможете без мене піднятися. Тобто вони реєструють вас, ваше лице.
Ух ти.
Наприклад, ви моя там родичка або моя подруга хочете жити зі мною. Я повинна піти в реєстрацію, вас зареєструвати, а потім ви можете користуватися ліфтом тільки.
Ага. Угу. Отак.
Це вони так захищають для безпеки, щоб не було Airbnb, Booking, Daily Rent, подобова оренда.
Це для безпеки? Ага.
Тут заборонена подобова оренда.
Угу.
І зараз ми можемо, я вам зразу покажу ось цей басейн внизу, щоб ми потім з вами не спускалися.
Давайте.
Да.
Ну, дивіться, як гарно. Я багато читала про Рів'єру, казали, що це, ну, скажімо, не бюджетний варіант, а скільки мінімальна коштує, не знаєш?
Мені здається, студія, ну десь 15, 15, 14, думаю, можна знайти, 13, ось так.
Десь 15. Ну, в принципі, да, можна знайти
Тобто, ну, наприклад, вчора ми дивилися лагуну, так, і тут. Тобто, ви побачите зараз, що трошки інший сегмент, мені здається, так.
сегмент, да. Так, ну це басейн. Басейн не глибокий, да?
Так, є ось там джакузі. А, тут, до речі, він тут не глибокий, а там далі вже такий. Тобто мені ось так.
Он хлопці аж по груди, я бачу, да?
Так. Метр 60 точно є.
У мене 1,20 м. Отут місця, де можна позасмагати. Ну і взагалі так, цікаво.
Нормально.
Встигла, все нормально, все, що планували раніше зустрітися, але в мене там трошечки я зволікала з роботою.
Ви знаєте, мені насправді навіть це краще.
Да.
<laughs> Тому що я щось нічого не встигала зранку, тож <laughs> це добре, що ми трошки.
Да, от бачиш, як добре, що все добре. От дивіться, дуже зелено, дуже зелено. Мені подобається. Мені подобається. А скільки поверхів?
Ну, 40, на 47-му поверсі басейн. І ще там є вище три поверха пентхаусів.
Ага. Отак.
Тобто я там не була, там тільки для людей, хто там живе. Я думаю, що 51-50 десь.
Ага. Ого.
На ліфті ще глянемо.
Да. Оце врахується один басейн, да?
Так, це такий найбільший тут.
Угу. Ні, тут класно. Мені подобається, що багато зелені. Оце.
І там тут є маленький басейн для діток, тобто такий лягушатничок.
Ага.
Зараз побачимо.
Ай, господи.
Так.
Оце він, да?
Угу.
Такий манюсінький. Прикольно. Там можна повалятися, позаліпати.
Тут також є такий маленький секретний сад. Я не
Тут Оленка мене заводить в секретний сад. Що це за секрет? О! Так, Олена, тримай себе в руках, це я собі. Подивіться, яка краса. Як наче в джунглі, да? Зайшла, щось таке прямо.
така, як це сказати, уєдиненність.
Ой, да.
Хочеться побути одному, і там одне кресло.
Це просто такий прохід, да? Між.
Це навіть не прохід, там далі нічого немає.
А, це ти мене завела сюди, щоб я отут посиділа, да? Єдине, що звуки, да, дорога.
Звук дороги. Але у нас вікна на ту сторону, нам взагалі.
Вам взагалі бай. Ну, дивіться, яке крісло. Видно, що тут давно ніхто не сидів, і я не буду сидіти, бо в мене і так їх треба вже. І хоча їх треба вже попрати, можна і <laughs> посидіти, ну все одно, да. Така локація, мабуть, для фото, да?
Я колись просто лежала біля басейну і бачу, що тут таке. <laughs> Думаю, вау, да, така секретна зона.
<laughs> Що це таке? Ага. Ось ми цю зону бачили, тут ця зона ось така. Дуже класно, можна посидіти, поспілкуватися. Ось так. Тут ввечері це все світиться, дуже цікаво. Подивіться, да? Так придумали. Угу. Треба напроситися в гості ввечері колись. А ні, не буду проситися, буду Оленку попросити, щоб вона зняла відео.
Це приходьте.
Я ж не наглюча.
Та чого тут 5 хвилин живете до мене? Приїхали в будь-який час, да й все.
Я не нагла, я не нагла. Раз і хвате.
А що, на кавусю ввечері або на чайочок зелений.
І <laughs> ага, я знаю, ти така гостеприємна, вчора уявляєте, каже, давайте ваш рушник попру. Я говорю, та ну в сенсі. Вона, ну ви ж його вимазали, ви ж будете кошти платити. Оце вся сущність українців. Щоб зекономити комусь.
Так я ж собі буду брати, яка мені різниця, знаєте, да.
Отак, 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 дівчата. Тому тут так.
Так, тут є просто.
Ми зайшли через картку. А де ж фейс-контроль?
А в ліфті зараз покажу.
А, це в ліфті. Сюди можна зайти. Ага, ось так.
Так, тут всередині.
Взагалі ходити, не приходити, дуже багато.
Ну да, такі.
Вам для відео так взагалі.
Ну да, тут подивитися, там люди вийшли. А, це басейни. Так, опа, поїхали. Угу.
Бачите, вона впізнала мене.
Угу.
Ми приїхали в наш поверх.
Угу. Красиво.
Ми трошки запізнилися, вони раніше нажали 10-й, і ми вже проїхали 4-й, нам на 4-й.
А, ми вже проїхали. От, до речі, 12А, в них немає 13-го номеру.
Так, так.
Можливо, хто не знає, в них немає.
Ми з вами взагалі аж на 19-й, 20-й вже доїхали.
О, а, ми щось провтикали, так?
Ну зараз.
Да?
А воно просто вже down.
Так, клас. Тут така система, тут.
รัสเซีย
No, no, no. Ukraine.
ยูเครน
<laughs> We don't like Russia.
นึกว่ารัสเซียถ้ารัสเซีย привет ยูเครน
You know? Yeah. Terrorists.
Ukraine, доброго ранку.
ยูเครน ยูเครนลบ
Russia, Ukraine.
ยูเครน
Yes, we don't like Russia. No Russia. <laughs> Have a good day.
บ๊าย บายบ๊าย บาย
Bye.
Так, це ми приїхали.
Тут сауна і хамам. Можете прийти подивитися.
Ага.
Обережно тільки тут мокро, так.
Слизько, да. Тут є хамам. Угу. Ну, ми не будемо так дуже лазити. Тут так, отак, отак, трошечки, трошечки.
Незручно тільки, що немає душу, знаєте, тут хтось сидить, так?
Ой, там хтось сидить. <laughs> Там хтось сидить, а ми знімаємо. А, нема душа, да?
Да. Ось тут можна взяти на рецепції ключ, воно закрите.
Так, тут. Угу.
Тобто, ти, наприклад, кажеш, я хочу там о 7 ввечері побрати більярд.
Ага. Угу.
Вони дають, да, вони дають ключик, там ти записуєшся, да.
Просто береш ключ і все. Це на четвертому поверсі Рів'єри, да?
Це четверта зала. Наприклад, буде у вас зустріч ваших панянок з каналу.
Так.
Ви тут можете прийти, забронювати конференц-зал і...
Отак. Це все йде безкоштовно.
Так.
Угу. Це дитяча кімната, да? Тут дітки. Да?
А, ви вже зняли?
Да. Це дитяча кімната. Тут такі. Ой, подивіться, як гарно, дівчата. Всім привіт. Це четвертий поверх. Ось так тут ви. Ой, чуть не впала. Ой, дуже, дуже. Угу. Дивіться, які гарнюні. Такі.
Ой, ну,
Обережно, да, тут у нас був дощик. Тут теж є басейн.
Це на четвертому поверсі. Басейн взагалі маленький, да?
Це джакузі, мабуть, що два джакузі, і тут я не знаю, просто такий.
Це, а, це. Угу.
Навіть коли ми жили на Пхукеті, там немає таких.
Ну да, от зараз
Паттайя, чому нам подобається, тому що співвідношення ціна якість.
якість, ну да.
На Пхукеті ми знімали дуже таку простеньку квартиру. Ну, тут по ціні те ж саме воно.
Угу. Що це, як це? Це лобі?
Лобі. Угу.
Лобі, да.
Хол, я не знаю, як по-нашому.
Хол. Wi-Fi тут безкоштовний, да?
Безкоштовно.
Безкоштовний. Ви можете сюди зайти, посидіти, порелаксувати. Тут такі окремі, бачите, окремі як кабінети. Отак, дорого багато, знаєте, як. <laughs> Ну, це для богині, дівчата, от як не крути.
Навіть через давайте я вас зніму.
Давайте, вони зараз, почекай, я просто зниму. Вони зараз здуріють, мої улюблені. Ой, ви подивіться, яка краса. Оленка наводить красу. А там теж щось є, чи то вже пішло?
Ми там поїдемо зараз, там ліфт.
Ага, так що, дівчата.
А ось тут реєстраційна, Juristic
Угу. На якому ми зараз поверсі?
42.
Ого, вау, 42-й поверх. І тут для заняття йогою спортзал. Вау, як класно!
Можемо тут з вами займатися. І тут є коврик.
А тут жарко, да?
А можна вставляєш і кондиціонер вмикається.
Вімкнути. Як варіант можна буде. О, дівчата, ви подивіться. Займаєшся спортом. Дивіться, в яких умовах. І все як на долонь.
На захід сонця.
На захід сонця. Так, Олена, запрошуй мене. Будемо займатися.
Я ж вам кажу, приїжджайте, коли хочете.
Я ж така нагла, що буду проситися в гості. І мені ж ти не відмовиш. Ви подивіться, 42-й поверх. Клас. І заняття спортом. Отут можна займатися. Ой, валік є. І це.
Да, м'ячик.
Угу. Коротше, щось придумаємо, Оленка, з тобою. Звісно, як і у мене також там, в моєму кондіку, та й завжди тут є такі туалети. Боже, дівчата, <laughs> як красиво. Дивіться, супер.
Вау, я тут, до речі, не була.
Ой, да?
<laughs> Да.
<laughs> Оце то.
Я сама здивована зараз.
А скільки тут живеш?
3 місяці вже. Але просто, ну, я з квартири підіймаюся.
Угу. Все своє ношу з собою, да?
Да.
<laughs> Так, головне тут не шльопнуться. Ні, дуже красиво, дуже. А де ми зараз ідемо?
Це зараз, отут я хотіла з вами зняти відео сьогодні, але треба ось зараз подумати.
Угу.
Давайте сюди зайдемо.
Давайте. Тут відпочивають, працюють.
Люди працюють, я ось думаю, що нам робити. Якщо тут люди працюють, да.
Нас може не вийти. І багато людей, бачиш.
Тут взагалі нікого немає. Я думала, може, сьогодні немає.
Ну, ми поки зараз походимо по это, щось придумаємо. Тут також є більярд.
Ну, да, там ось хтось працює.
І там хтось Ось тут ніхто не працює.
Я навіть не знаю.
Ой, а ось там можна буде, да.
На вулицю можна.
А ну пішли.
Ми зараз по світлу подивимось.
Да, а ми зараз ще подивимось ось тут. Ви подивіться, як тут гарнюня. Як тут, дивіться. Дитинка теж щось займається. Подивіться, як гарно. Ой, дівчата, дівчата. Дивіться, яка краса. В тебе вигляд з вікна також так?
Да. Ось тут можна пройтися.
Оце так тут. Це отак ми можемо, як дівчинка, сісти. Також щось записати. Тут, до речі, вільно.
Просто жаркувато. Зараз буде сонячна сторона.
Жарко, да.
Дивіться, тут взагалі можна собі і йогою займатися, все що завгодно.
<laughs> Ну, місце вообще.
Тебе не
Зараз ми піднялися на 34-й, сьомий поверх.
37-й.
Тут квартири виглядає, ну так, ну ми ж дійсно.
Ну, звичайно, як.
А ну давайте постукаємо.
Покажіть нам.
<laughs> Покажіть нам. Зараз ми підемо ще на один басейн. А щоб дойти, треба отак от пройти, де люди живуть. А тут прибирають кожного дня, да? Все як.
Це, мабуть, що в квартирі приватний якийсь.
А, ой, як гарно. Hello.
Тому що прибирання в вартість житла не включено.
Дівчата, так гарно. Не входить. Угу.
На жаль.
А тут декілька корпусів. Чи це один якийсь такий корпус?
Тут я можу, знаєте, таке відчуття, що він один великий, але на три секції розділений.
Ага. А, секції, да. Бо у нас по корпусам, у нас 5 корпусів.
Да. Ні, у нас один корпус, але три секції. Оце три ліфта на різні поверхи вони.
Угу. Так, і прийшли ми ще на один басейн подивитися, позаліпати. Тут такі ось місця. Можна посидіти тут, до речі.
До речі, да.
До речі, тут покотінють.
А, немає подушок. Ось такі.
Ага.
Мені здається, вони просто їх в хімчистку забрали.
Ага, і ось іще один такий басейн. Бачу, що там є джакузі. Ну, вони схожі, вони ідентичні, так? Да?
Цей трошки менше, і тут він трошки нижчий, тому що це 37-й, а то 42-й.
Ага.
І тут менше людей.
Ага.
Ввечері, тобто я сюди ходжу.
Ага. Так, взагалі класно.
І тут джакузі працює, так, знаєте, посильніше.
Боже, що я не взяла купальник? Чого ти мені не сказала? От ти така.
А ми зараз вам ще раз щось знайдемо знову.
<laughs> Та я шуткую. Так, ось так виглядає. Також вигляд. І, як то кажуть, вуаля. Ось така краса. Все як на долоні. Так, ось ще один.
Квартири, і можна я подивлюсь.
Ага, ще один є спортзал. Це який поверх?
Це великий, це Поверх.
Ага.
Можна якось.
Це такі великі.
Тобто тут взагалі є все, що завгодно. Тут навіть з варами хто займається.
Угу. Ну да. А взагалі два спортзали, да?
Ну, ось цей маленький, то більше як кардіозона, а ось це дійсно такий, знаєте, спортзал, що я навіть тільки сюди ходжу, я більше нікуди дам.
Чи? Угу. Тут можна займатися. Угу.
Також є туалет,
Ну да, все як лікар прописав. Да, гарний зал.
гантелі, тобто лави можна, все, що потрібно, більше не треба.
Угу. Ну да. Ні, мені подобається ця Рів'єра. Взагалі класно.